Всім привіт, друзі! Ви, як завжди, на каналі Dia_gamer. І вчора увечері у нас вийшло оновлення. В цьому відео я з вами розгадаю багато секретиків, ну і, звісно, як завжди, огляд на нові подаруночки і на нову локацію. Сьогодні у нас з'явилася пожежна станція, а також на нашій карті з'явилася нова велика лікарня, яка вже вийде наступного тижня. Це буде дуже класно, тому що, дивіться, тут навіть якась така є дорога довга, е, дуже цікаво, як вона виглядатиме. Е, і зараз давайте вже подивимося, що нас чекає у пожежній станції. Заходимо. Давай, давай. Так, і перше, це у нас ось такий вхід. Тут ми можемо вийти на нашу вулицю. Тут, дивіться, навіть прапор є пожежної станції. Далі тут сидить маленька дівчинка, і є у нас тут, дивіться, які нові стаканчики. До речі, такого у нас ще не було. І як шланг тут, е, чи я забула, як це називається словом, воду набирати. Далі у нас тут є якийсь пункт, навіть не знаю, що це таке. Давайте подивимося. У нас тут є телефон раз, телефон два. Яка кнопка, це у нас сигналізація, виключайся. Телефон три і телефон чотири. Давайте встанемо, чи заді нього немає якихось секретиків, вроді немає. Е, дивіться, у нас тут є ще навіть карта е, з якимись е, такими е, штучками, які мають світитись, поки я бачу тільки е, в цьому аеропорті світиться. Ми туди підемо потім і подивимось, може, це якась підказка. Вау, дивіться, тут у нас є ось цей шланг. Е, як, як на нього спускати? А, це, напевно, треба вверх піднятися, та, і тоді на ньому ти спустишся. Е, дивіться, давайте оглянемо на форму наших е, пожежників. Е, з штанами є емоції. Перше, це якби ми їх е, закриваємо, там такі як прищіпочки. І друге, це оглядаємося. Далі з рукавицями немає емоцій, сумка, взуття і все таке. І в нас тут, до речі, є уже ось такий шланг. У нас тут є ось така штучка, її треба у нас е, включити. Е, це буде такий секретик. Е, і давайте підемо далі, подивимося, що нас тут ще чекає. Значить, тут у нас теж якісь е, крутити, щось тут таке, е, музика, а далі у нас знаряддя. У нас тут є відра, у нас тут є маски, ось такі, коли в пожежу йдеш. Е, також у нас тут є мегафони, є у нас сокири, до речі, з'явилися ліхтарі. Е, далі у нас тут є лопати, конуси, е, аптечка, рукавиці, е, ці, як вони, ну, ви зрозуміли. Е, і також у нас тут є ще шланг, і також у нас ще тут є е, драбина, яку ми маємо Е, яку ми маємо, що ми маємо з нею? Ми її маємо полагодити. І далі у нас машина швидкої допомоги. У нас тут є знову ж таки різні знаряддя, а також у нас є драбина. Подивіться, ось так, дра... Ой, отак драбина може йти, можна її підіймати. Так, давайте зараз ми її складемо. Вниз, вверх. Ну, словом, ви зрозуміли. У нас тут є шланг. Ось такий шланг. Є ще оці е, шоломи повісимо. І також кабіна, щоб водити. І також ми можемо включити сигналізацію е, з усіх сторін. Ця машина нам знадобиться у е, майбутньому для розгадування секретиків. Але давайте ми її зараз звідси приберемо, тому що там ззаді у нас ось є якийсь гараж, який не відкривається. Я думала, це гараж, який відкривається, він, виявляється, не відкривається. Ну, гаразд. А тепер перейдімо на другий поверх. У нас тут є другий поверх ще. Отут у нас спальні, де, звісно, ночують наші е, пожежники, тому що вони мають ночува... е, мають бути на пожежній станції день і ніч, тому що пожежа може трапитися будь-коли. У нас тут чотири ліжка, полички, форма, ось це оця трубка. До речі, активувати треба ще ось цей е, шланг теж. Е, тут у нас сходи, ще форма, і у нас тут є кухня. Е, тут у нас холодильник, морозиво, духовка, все, що треба, тарілки, печення, ну, словом, все-все, що треба. І також нам треба ще активувати ось цю, ось цей шланг е, для секретику. Е, так, ну, словом, тут у нас ми вже все роздивилися. Е, і нам ось тут ми активували, треба спуститися, і у нас випав ось такий, не знаю, що це, мегафон чи що. Ага, це, скоріш за все, треба встановити е, сюди. Ой, де? Де наша станція пожежна машина? Я думаю, що її треба встановити от сюди. Е, десь, можливо. Це мої здогадки. О, дивіться! Та, вона встановилася і тепер має гудіти. Далі будемо лагодити ось цю драбину. Отут от забираємо, і в нас тут ось частина. Опа! І у нас тут ще ось така, яку треба сюди поставити. Е, о, дивіться, тут у нас вода ліється. Ого, ну і далеко. Я так думаю, що це, е, щоб наші пожежники тут могли стояти. Так, вони тут можуть стояти, і тут є чотири е, різні емоції. Ось такі. От, е, ну на цьому ми нашу машину полагодили. Тепер для наступного секретика нам потрібно на нашу вулицю.
Тут-ту-ту-ту-ту, їдемо от сюди. І нам треба зараз знайти дерево. Ось е, дерево зараз. Знайдемо це дерево. Ось воно отут. От. Е, активовуємо нашу пожежну машину. Ось вона. Беремо персонажа. Так, де я? Питання, де я? Ось я. Е, нам треба її поставити так. Отак от. Е, гаразд, сюди чуть-чуть посунемо, то. Е, активовуємо нашу драбину. Так, киш-киш. Отак. І далі стаємо на неї. Е, і нам потрібно останню дію. Е, зараз, ага, нам треба чуть-чуть поближче. Отак от. Так. Е, треба зараз е, стати якось, щоб воно у нас активувалося. Е, щоб ми змогли туди залізти. Е, і тут у нас має взагалі-то вийти кіт. Чи нам треба ще посунутися? Так, давайте отак от. Отак от. Отак от. От. Тепер активовуємо цю дію. Кіт, де ти вилазь? Коротше, кіт у нас не хоче вилазитись. Зараз ми якось. Е, це, можливо, нам потрібно взяти. О, ось, дивіться, виліз котик. Ось треба, запам'ятайте, як я стою, ось так от і останню емоцію. Ось наш котик, дивіться, який гарний. І також у нас випала шапочка. Це вже шапочка для малюків. Як завжди, у нас є одяг для них. От таке у нас оновлення. Котик звичайний такий, нічого, це чудового. А тепер е, нам потрібно е, піти в аеропорт, якраз як я й казала, е, там світилася галочка. І цей підозрюю, нам потрібно щось полагодити. Зараз е, ідемо в наш аеропорт, а точніше на вулицю. Давай, вулиця. Е, нам потрібно піти на вулицю, якби ще вулиця активувалася. Як завжди, мене не слухається. Е, ідемо на вулицю. Так, і тепер зараз нам потрібно е, знову ж активувати пожежну станцію. Е, в відділі, зараз треба знайти ще в якому. Ось в цьому, бачите, ззаді аптечки у нас є кран. Нам потрібно ось цей, бачите, е, він у нас зламаний. Е, нам потрібно, е, так, кота ми, дайте в спокій кота. Нам потрібно сюди стати і полагодити цей кран.
Ось. І у нас тут активувалися ось такі тапочки, це теж для малюка. Ось, нам ще не вистачає одягу, можливо, це е, нам пізніше дадуть. Давайте ми зараз підемо на пожежну станцію, можливо, там ще щось засвітилося, що нам потрібно е, полагодити. Так, спускаємося вниз. В самий кінець, на початок, точніше. Е, дивіться, у нас тепер тут засвітилося на якусь будівлю. Це я скоріш думаю, що це в нас нова пошта. Ну, та, я це називаю новою поштою. Е, можливо, там щось у нас не так. Я підозрюю, що так і є, що це тут нам щось треба лагодити. Ну, або я вже тоді не знаю, де і лагодити нам. Давайте рухаємося, рухаємося. Ну, тут вроді би все на місці. Можливо, це треба на вулицю біля пошти. Ну, тому що тут, вроді, здається, все працює. Або це я не ту локацію взяла. Так, та ні, здається, у нас тут все на місці. Я думаю, що цей секретик треба розгадувати пізніше, і спочатку треба дізнатися, що це за локація. Ну, а завжди у нас є новий аватар пас. Е, у нас зараз доступна е, кімната для дітей. Далі у нас ще з'явиться для собак пожежних, е, кімната для малих ще одна, коти, одяг для вагітних. Ну, але у нас, як завжди, є безкоштовні подаруночки. Одне зі знаком питання, а друге це у нас отаке ліжко для е, котів і собак. Давайте подивимося, що у нас тут ще. Ще одне знак питання. У нас тут є ще е, отакий набір е, якби лікарів. Я думаю, що це з'явиться, е, можливо, це з ліка... лікарнею з'явиться, тоді у нас має з'явитися два великих подарунки. Е, ще у нас тут є е, зачіски нові і ще одне якесь знак питання. Давайте спочатку активуємо, що ми вже бачимо. Це в нас е, якби лежанка ось така для котів. І я надіюсь, що так для собак також. Активовуємо нашого котика і собачку. Так, собака тут може спати, е, і кіт, давай перевіримо. І кіт тут теж може спати. Це і для кота, і для собаки. Тепер йдемо наш любимий знак питання. Так, давайте подивимося, що нас там чекає. Барабанний дріб. Це одяг для собачки. Але це собачка саме, яка е, не е, рятує, як пожежу гасить, а для, яка буде. Е, яка що буде? Яка в нас буде медичну допомогу надавати. У нас тут є нашийник, у нас тут є ось така одяг. О, дивіться, тут, нов, тут нові емоції з ним з'явилися. Перше, це нюхає і показує, в якому напрямку. Друге, це отак от е, замислено нюхає звідки. Третє, це взагалі не розуміє звідки. І четверте, винюхує сліди. Е, з нашийником у нас немає ніяких емоцій. Давайте тапочки приміримо. У нас з ними є якісь нові дві емоції, можливо, вони з'явилися давніше. Давайте подивимося, які це.
Е, перше це ось так от. Щось там їй. А, це танцює вона, напевно. І друга, це вона розглядає свої е, тапочки. І останнє це у нас ось така е, пожежна допомога. Ой, пожежна допомога, господи, швидка допомога, аптечка для собаки. Що ж, це оновлення дуже класне, воно на висоті. Е, я тут е, з ключем ходжу, ремонтую все. Я буду розгадувати, що це за локація. Звісно, я вам розкажу це у шорцах, можливо, я випущу якесь оновлення окреме. Ви підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати новини, які я буду викладати. Це дуже обов'язково. А з вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!